Що робить нас нами? Це, знаєте, одне з тих одвічних питань. Скільки в нас від генів, а скільки від середовища, в якому ми виросли? Ну от сьогодні ми й спробуємо розібратися, що про це думають соціологи. От бувало у кожного таке, правда? Приходиш в гості до друга, знайомишся з його батьками, і раптом – бац! Та він же просто копія свого батька. І не тільки зовні, не про колір волосся йдеться, а оті жарти, манера сміятися, навіть якісь переконання. І отут постає питання: це все гени, чи все ж таки справа в тому, що людина просто все життя спостерігала за батьками і, вчилася бути тим, ким вона є?
Оце і є та сама знаменита дилема – природа проти виховання. З одного боку, природа – це все, що закладено в нас біологічно, наші інстинкти. А з іншого – виховання – це все, чого ми вчимося від оточення, від культури. І от соціологів цікавить саме цей другий аспект. Весь цей процес навчання вони, власне, і називають соціалізацією.
Здавалося б, соціалізація – це щось таке очевидне, так? Ну, звісно, ми вчимося від інших. Але щоб по-справжньому усвідомити, наскільки це критично важливо, варто поставити собі одне питання. А що станеться з людиною, якщо цієї соціалізації не буде? Взагалі, що буде, якщо дитина ростиме в повній ізоляції?
І щоб відповісти на це питання, не треба нічого вигадувати. На жаль, існують реальні, хоч і жахливі випадки. Давайте перенесемося у 1938 рік. Соціальний працівник отримує виклик на ферму в Пенсільванії. Є підозра в жорстокому поводженні з дитиною. І те, що він там знаходить, це просто не вкладається в голові. У сараї він знаходить маленьку дівчинку, їй 5 років. Її звали Анна.
Виявилося, що Анна була небажаною дитиною, її просто передавали з рук у руки, аж поки не замкнули в тому сараї. Уявіть собі, жодного контакту з людьми, крім того моменту, коли їй просто залишали їжу. Соціолог на ім'я Кінґслі Девіс вивчав її історію роками після порятунку і детально задокументував, до яких жахливих наслідків призвела така повна ізоляція.
Коли Анну знайшли, вона була, наче дике звірятко. Не вміла ні говорити, ні посміхатися, не реагувала на людей. Її намагалися реабілітувати, але навіть через кілька років, у 8, її розвиток ледве дотягував до рівня дворічної дитини. І, на жаль, ця історія не має щасливого кінця. У 10 років Анна померла. І ось тут ми підходимо до головного висновку з цієї трагічної історії. Випадок Анни – це такий, знаєте, жорстокий, але дуже наочний доказ. Без соціалізації людина просто не може стати повноцінною людиною. Вона критично необхідна, щоб розвинути мову, навчитися взаємодіяти з іншими і, зрештою, бути емоційно стабільною особистістю.
Історія Анни дуже жорстко показує, чому соціалізація є життєво важливою. Але як саме вона працює? Як ми перетворюємося з немовлят на складних соціальних істот? Щоб знайти відповідь, давайте зазирнемо до кількох ключових теорій з психології.
Ну, почнемо з імені, яке, мабуть, чули всі – Зигмунд Фройд. Одна з його найвідоміших ідей стосувалася того, як влаштована наша особистість. Він припустив, що наша психіка – це така собі арена, де постійно борються три сили.
І тут класна аналогія. Ід – це наші базові тваринні інстинкти. Хочу їсти, хочу уваги, хочу зараз. Це такий собі диявол на плечі. Йому протистоїть суперего. Це засвоєння нами правила суспільства, наша совість. Це, відповідно, ангел на іншому плечі. А між ними – его. Це наш свідомий розум, який намагається знайти компроміс і не дати нам наробити дурниць.
Але ж особистість – це не все. Паралельно розвивається і наше мислення. І швейцарський психолог Жан Піаже присвятив усе життя тому, щоб зрозуміти, як саме це відбувається. А першу стадію цього розвитку можна описати саме так. Маленькі діти ж пізнають світ, хапаючи все підряд і тягнучи до рота.
Отже, Піаже виділив чотири головні стадії. Спочатку йде сенсомоторна – пізнання світу через дотик, смак, зір. Потім передопераційна – з'являється мова, але дитина все ще бачить світ лише зі своєї дзвіниці. Далі стадія конкретних операцій, коли ми починаємо розуміти чужу точку зору. І нарешті стадія формальних операцій, коли з'являється здатність до абстрактного мислення.
Оця здатність мислити абстрактно, про яку казав Піаже, відкриває нам шлях до ще однієї суперскладної штуки – моралі. Бо ж, щоб зрозуміти, що таке добре і погано, треба вже вміти думати. Американський психолог Лоуренс Кольберг взяв ідеї Піаже і розвинув їх, щоб пояснити, як ми вчимося робити моральний вибір.
Кольберг виділив три рівні. На першому, передконвенційному. Правильно – це те, що приносить задоволення. Дитина просто хоче цукерку і не думає, що брати її погано. Потім, на конвенційному рівні, ми засвоюємо суспільні норми. Красти – це неправильно. А на найвищому, постконвенційному рівні людина починає ставити складні питання, наприклад, чи завжди закон є синонімом справедливості.
Але тут є один дуже цікавий момент. Керол Ґілліґан, яка працювала з Кольбергом, помітила, що його дослідження проводилися переважно на хлопчиках. Коли вона почала досліджувати дівчаток, то побачила іншу картину. Хлопчики схильні думати про мораль через правила і закони, перспектива справедливості. А дівчатка частіше зважають на стосунки і почуття інших, перспектива турботи.
Гілліган припустила, що це результат виховання, адже дівчаток частіше вчать бути емпатичними. Окей, ми поговорили про внутрішні процеси, але де ж тут суспільство? Соціологи пропонують подивитись на все це під зовсім іншим кутом. А що, якщо наше відчуття «я», наша самосвідомість – це не щось вроджене, а те, що з'являється саме завдяки спілкуванню з іншими?
Американський соціолог Джордж Герберт Мід висунув геніальну ідею. Наше «я» народжується в той момент, коли ми вчимося дивитися на себе так, як на нас дивляться інші. Тобто ми пізнаємо себе не всередині, а зовні, через взаємодію.
Мід описав кілька етапів. Все починається з простої імітації. Потім діти переходять до гри. Вони уявляють себе мамою, татом, лікарем. Наступний крок – командна гра, наприклад, футбол. І це вже набагато складніше. Тут треба розуміти не лише свою роль, а й ролі всіх гравців на полі. І врешті-решт ми формуємо уявлення про узагальненого іншого, тобто про очікування всього суспільства.
Якщо придивитися, більшість цих теорій фокусуються на дитинстві. Але ж це не означає, що в 18 років ми перестаємо розвиватися, правда? Звісно, ні. Цей процес триває все життя.
Психолог Ерік Еріксон створив модель розвитку, яка охоплює все життя – від народження до старості. І на кожному етапі перед нами постають нові соціальні виклики. В дитинстві навчитися бути самостійним, у молодісті збудувати близькі стосунки. У дорослому віці суспільство очікує, що ми почнемо жити окремо, створимо сім'ю, народимо дітей. Кожен період життя має свої унікальні завдання.
Давайте коротко підсумуємо. Сьогодні ми побачили, що соціалізація – це абсолютно фундаментальний процес, який ніколи не припиняється. Різні теорії від Фройда до Еріксона показують, як ми крок за кроком через взаємодію з суспільством розвиваємо свою особистість, мислення, мораль і, зрештою, розуміння того, хто ми є.
І наостанок питання для роздумів. Ми поговорили про те, як соціалізація зробила людей тими, ким вони є сьогодні. А як вона продовжує формувати те, ким кожна людина стане завтра?